Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські військові втопили чергову російську баржу зі зброєю та військовими у Дніпрі. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Окупанти намагалися облаштувати альтернативну переправу через Дніпро в районі Нової Каховки та Козацького, але не витримали вогневого контролю українських сил та зупинилися. Була потоплена баржа з технікою та особовим складом армії РФ. Що ж, ворожі підрозділи на тимчасово окупованих територіях Херсонської області не мають змоги забезпечити себе елементарними речами, навіть питною водою. Їм доводиться тікати з правобережжя на крадених моторних човнах. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там повідомляють, що московицькі бойовики, які досі перебувають на Херсонщині, по факту лишилися відрізаними від налагодженого постачання їжі та питної води. Зокрема, командування десантно-штурмового підрозділу повітряно-десантних військ ЗСРФ, який розташований неподалік Каховки, не може вирішити проблему забезпечення особового складу на передових позиціях питною водою та боєприпасами. Місцеве населення відмовляється забезпечувати окупантів продовольством навіть під примусом, йдеться у повідомленні. Поповнення запасів води та боєприпасів окупанти наразі здійснюють уночі на краденому цивільному автотранспорті. Також у розвідці повідомляють, що частина ворожих підрозділів отримала наказ виводити своїх бойовиків на лівий берег Дніпра за допомогою моторних човнів, викрадених у місцевого населення. Відомо про те, що частина окупаційних бойовиків відмовилася брати участь в бойових діях на тлі загальних невдач окупаційної армії. Через це командири їх підрозділів роззброїли злочинців, відібрали в них харчі та відпустили. Наразі групи таких рашистів у складі 10-20 осіб спостерігають в районі паромної переправи через Дніпро. Вони жебракують і намагаються потрапити на той берег. Тим часом західна зброя надійшла в Україну, зокрема потужні сучасні артилерійські системи, такі як «Хаймерс» або високомобільні артилерійські ракетні системи. Колісні «Хаймерс» пропонують те, що американський виробник Lockheed Martin називає здатністю стріляти та рухатися. Вони можуть бити високоточними ракетами по цілях на відстані приблизно 70-80 кілометрів, а потім швидко рухатися, аби уникнути контрудару. Україна застосувала їх для руйнації російських ліній постачання, складів боєприпасів і командних пунктів. Збройні сили України використовували «Хаймерс» та інші західні системи для атаки на російські наземні лінії зв'язку у Харківській та Херсонській областях, створюючи умови для успіху цієї операції. Йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни ISW. На думку західних аналітиків, удари, завдані українськими «Хаймерс» по російських лініях постачання, були невблаганними. Українська далекобійна артилерія зараз, ймовірно, так часто б'є по переправах через річку Дніпро, що Росія не встигає відремонтувати пошкоджені автомобільні мости, заявили у Міноборони Великої Британії. Трент Теленко, колишній аудитор з контролю якості Агентства з управління оборонними контратаками США, який вивчав логістику Росії, сказав, що українські війська використовували високоточні ракети, випущені «Хаймерс», щоб знищити великі ключові російські Зброї поблизу залізничних ліній, далеко за лінією фронту. Через це Росії довелося використовувати вантажівки для розвозу боєприпасів на менші склади, що ускладнювало постачання, зауважив Теленко. Коли Україна почала свій блискавичний наступ, Росія не змогла використати відповідну вогневу потужність, оскільки її артилерія була дуже розосереджена. Але «Хаймерс» та інші потужні західні артилерійські системи не єдина причина успіху ЗСУ, наголошують в ISW. Вони спрацювали разом з українською хитрістю та винахідливістю. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.